Привіт! З вами Sergey Dobrovolsky, і сьогодні я хочу відвідати будівельну виставку, щоб знайти цікаві інженерні рішення для будівництва котеджів та ремонту.
Цього року виставка Інтербілд об'єднана разом з інтер'єрними рішеннями Київ 2023. Вони знаходяться в одному павільйоні, і ми подивимося, які виробники там представлені.
Дуже цікавий стенд ізраїльської компанії, яка пропонує інженерне обладнання для бомбосховищ. Це у них вентиляція, це двері супергерметичні і вікна ставні. Все обладнання виготовлено в Ізраїлі, і зараз у них вже є навіть декілька проєктів, які реалізовані в Україні. Я дуже попросив поїхати до них в офіс, щоб вони показали мені свої приклади робіт. У них є також конструктор, який допоможе під проєкт адаптувати інтеграцію всього. Тобто він вказує, яка має бути товщина дверей, ну, бетонний пройом, щоб туди вставити їх двері. І отакі нюанси він коригує, і потім туди їх обладнання добре інтегрується. Також я запитав за вартість цього обладнання на прикладі приміщення там, від 40 квадратних метрів, наприклад, скільки буде коштувати, і вони покажуть мені свої приклади. У них бомбосховище близько 80 квадратів, і там була вентиляційна система інтегрована вартістю 7 тисяч євро. Мені здається, це дуже класна ціна, майже як обладнання для звичайного котеджу, вартість приблизно та сама. Але це у них ступінь захисту від радіаційного пилу, від хімічної зброї і хімічного зараження в повітрі. Тобто це така система, яка в наш час дуже потрібна. От. А також із цікавого, вона може працювати зовсім без електрики. Там є механічний привід, можеш її ну, як покрутити і провітрити своє приміщення, там запустити певну кількість кубометрів свіжого повітря очищеного. І вона працює навіть якщо ви в епіцентрі взриву, знищена повністю електрика, воно так може працювати. Дуже цікаво поїхати до них в офіс. Вони чекають зараз партію обладнання, і потім воно буде представлено на стенді, можна буде все пощупати, потрогати, подивитись на власні очі, як то кажуть.
Замовляйте будівництво та ремонт у Києві під ключ.